Вітаю вас, малята! Настала осінь, і все навколо змінилося. На деревах листочки почали жовтіти, червоніти та опадати на землю. Вітерець став прохолодніший, а сонечко ховається за хмарами. На вулиці стало більше дощику, тому ми вдягаємо теплі куртки і гумові чобітки, щоб гуляти по калюжах. А ще восени дозрівають фрукти та овочі. Пропоную вам теж розказати про осінь, а допоможуть вам в цьому мнемодоріжки. Спробуємо разом. На деревах листочки стали червоними і жовтими та опадають на землю. Вітерець став прохолоднішим, а сонечко ховається за хмарками. Стало більше дощику, тому ми одягаємо теплі куртки й гумові чобітки, щоб гуляти по калюжах. Восени дозрівають овочі та фрукти. А тепер спробуйте самостійно за допомогою мнемодоріжок розказати своїм батькам і друзям, які зміни відбулися з настанням осені. Бажаю вам успіхів!